Лжепьотр сидить в Кремлі і править, і його чомусь всі слухають. Тобто тема двох синів із Кабаєвою, вона цілком, ну, цілком правдива. Хтось був е, із жінок вагітний від Путіна, але вимушений був перервати цю вагітність, або вона не сталася. Ну, тобто це ну, золота клітка, назвіть це так.
Вітаю, ви на каналі OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова. Я зараз на зв'язку з нашою гостею, експерткою пані Сейраш. Вітаю вас!
Да, привіт.
Так, сьогодні хочу поговорити, власне, і записати з вами такий випуск, як а, ця тема на Росії табу. Тому для нас, для сьогоднішнього ефіру, ми зробимо її головною. Це особисте життя е, диктатора, кривавого диктатора Путіна. Хочемо поговорити про нього. Давайте спочатку глянемо, взагалі, де він зараз, що можемо, де він зараз знаходиться.
Ну, на жаль, у мене навігатора в картах немає, щоб сказати його чітке місце знаходження. Але, по-перше, скоріше тут було декілька переміщень за останній час, причому таких глобальних переміщень. Я маю на увазі, це не, не десь там з Підмосков'я в центр Москви доїхати. Тобто це перетин якоїсь е, достатньої кількості кілометрів. Переважно він перебуває в місці, яке, в місці, яке він вважає домом і яке для нього є максимально захищеною якоюсь історією. Тобто тут буквально у нас фігурує така зв'язка, типу я в захисті, я в якійсь, скоріше за все, резиденції, яку я вважаю домом. Але обставини зараз складаються у нього таким чином, що він змушений знаходитися по карті правосуддя. Тобто, скоріше за все, відвідувати якісь більш публічні <clears throat> місця, які можна назвати його роботою. Тобто це можуть бути там поїздки до Кремля, або якісь більш відомі його резиденції, з яких він типу, при, ну, звик працювати. Тобто ось така от історія. Тобто зараз він знаходиться в якійсь більш робочій обстановці, ніж в, в якби приховано домашній, давайте це отак назвемо.
Угу. Скажіть, і знаєте, дуже багато ходило таких чуток, особливо на початку війни, що буцімто Путін, насправді той, який зараз, це не справжній, це його клон, двійник і так далі. Можемо подивитися, чи існує все ж таки справжній Путін, чи він помер? Розвінчувати або навпаки підтвердити ці чутки.
Я не є прихильницею конспірологічних теорій, які люблять розганяти, а розганяють їх дуже багато, і ніяких тройників у Путіна немає.
А, от, і я це питання переглядала, я не знаю скільки тисяч разів. Ми говоримо про те, що інколи його роль а, на якихось виступах може виконувати, ну, дійсно людина, яка максимально, да, на нього схожа, ну, грубо кажучи. Але це не у форматі прийняття рішень. <clears throat> Тобто у нас люди думають, що ми говоримо про двойника, як про людину, яка начебто якийсь, знаєте, лжепьотр сидить в Кремлі і править, і його чомусь всі слухають. Воно так не працює. А я нагадую, що на Путіна зав'язаний кооператив «Озеро». Кооператив «Озеро» не слухав би номінальну фігуру, яка до Путіна не має жодного стосунку. Ніхто би не слухав би і не віддавав би свій кеш а, на сохранність в общак людині, яка не є Путіним. З точки зору політики і бізнесу так не працює. Тобто, чи є у Путіна люди, якими його страхують, і е, вони можуть десь замість нього присутні на публічних виступах а, і бути максимально на нього схожі, щоб виконувати його роль, як свого часу, там, я не знаю, концерти «Ласкового мая», у якого, да, було там двоє-троє а, людей, які зі сцени були максимально схожі. Ну, типу, такого формату, да. Е, якась така історія у нього прослідковується. Але щоб прям двойник, який, я ж кажу, як лжецар сів на трон, а його чомусь всі слухають, ні, такої історії там немає. І воно живе, на жаль, поки що, а дуже б хотілося б, щоб уже ні.
На жаль, да, це такий якраз вислів, який дуже сюди підходить. Е, от повністю з вами погоджуюсь, що вже цю персону вже так е, розфорсили, обіграли, обдивилися, об, і на картах таро, і астрологічно, і так далі. Але чомусь не дивляться його сім'ю. Можливо, так, я не кажу, що в нього вона є, можливо, все ж таки є. Давайте я підібрала деякі чутки, подивимось прям персонально про кожного, хто, можливо, дотичний е, до сім'ї Путіна. Почнемо з його спутниці, як стверджують, теж про неї в Росії не говорять, для них це табу, Аліна Кабаєва. Чи дійсно вона його коханка і чи дійсно е- Путін, да, любив її, якщо він може це, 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 це відчуття відчувати загалом?
М, питання Кабаєвої ми якось передивлялися. Вона дійсно має до нього, ну, дуже близький, давайте це так окреслимо, стосунок. От, дійсно має з ним зв'язок і дійсно має від нього дітей. Тобто це, на, це ті чутки, які є правдивими чутками, дійсно вона максимально з ним пов'язана у темі якогось роману і так далі, тому подібне. Зараз, окрім того, що вона, ну, є матір'ю, да, можна так сказати, не зовсім законно признаних дітей, ну, їх, ну, певні напруження є і близькі стосунки їх не пов'язують. Але взагалом, да, вона до нього має стосунок і мала.
А, так, і ще було одне таке розслідування е, від російських ЗМІ загалом. Е, навіть я вражена була, що воно не прикрилося, що його не заблокували в Росії, е, де журналісти розказали, що дізналися, що е, у Путіна і у Кабаєвої два, е, двоє дітей, два сини. Ми можемо глянути, чи правда, і подейкують, подейкують загалом, що він готує синів до важливого чогось, тобто замінити, чи, можливо, навіть замінити себе. Можемо глянути, чи дійсно два сини, і де вони зараз загалом знаходяться, куди, де він їх ховає?
М, Діти у них спільні дійсно є, тобто тема двох синів із Кабаєвою, вона цілком, ну, цілком правдива, їх тут видно. А, от, е, десь е, маєток, скоріше за все, ми говоримо про якийсь, е, про якийсь маєток, бо тут десятка пентаклів у нас з вами фігурує, це завжди замки, замки, маєтки, родові імення, да, як ото там люблять називати, така от історія. М, От, вони знаходяться навряд чи за кордоном, до речі, скоріше за все, всередині Ерефії. І е, зроблено все, аби паралель із Путіном не прослідковувалася. Причому е, пацани випадають по вісімці мечів. Скоріше за все, ми говоримо про такий стан дітей, які не покидають певної території. Ну, тобто це ну, золота клітка, назвіть це так. От, ну, тобто тут це така м, ізоляція, грубо кажучи, в рамках якоїсь території. Це не так, що вони ходять в звичайну школу, або навіть не звичайну школу, або в звичайний, там, я не знаю, садочок, або в звичайний університет. Ніфіга. Тобто це якась закрита історія така елітарна. Десятка пентаклей дуже часто відсилає до манери поведінки, а, знаєте, знаті свого часу, яких-небудь там аристократів, які от ізольовано виховували своїх дітей якимись там покоївками, репетиторами, кращими вчителями в світі, і далі замку ці діти нікуди не ходили. Оце десь так от воно і нагадує, приблизно, приблизно така тенденція. Так, чи готує він їх там до чогось супер-пупер важливого зараз? М, ні, тут дуже навряд чи ми говоримо про якісь владні історії. М-м, ні.
Угу.
Ні. Тут навпаки, скоріше, скоріше зробити так, аби вони максимально не асоціювалися із ним. Навпаки, зробити все так, щоб вони начебто до нього не мали стосунку.
Угу. Тобто, е, можемо подивитися, от прям, як саме він до них відноситься? Чи любить Путін своїх дітей? От прямо так от.
Це скоріше розглядання дітей як перспективного чогось, як ну, перспективного проєкту або перспективного вкладення. Це не зовсім про ту любов, яка у нас з вами є в голові, в розуміння слова любов. Розумієте? Зараз поясню і для вас, і для глядачів, що я маю на увазі. Поняття любові, воно досить специфічне і крайне індивідуальне. І дуже часто любов буває викривленої форми. Да? Тобто я дуже часто люблю проводити такий приклад, і його приведу і тут. Давайте включимо фантазію, уявимо собі мерзенного, жирного мужика років п'ятдесяти п'яти-шістдесяти, який вкрав чотирнадцятилітню дівчинку і заховав її у себе в підвалі. Він провів їй радіо, він її носить білизну, він купляє їй плаття, він її фарбує, він її годує, він їй навіть, може, телек поставив, щоб їй не було сумно. Чи любить він її? Любить. Чи здорова ця любов? Не дуже. От тут от приблизно така історія. Це скоріше розглядання дітей як потенційних інвестицій, вкладання в них якогось ресурсу як в проекти, а не як та любов, де Путін виступає в ролі любимого папочки і грає в машинки. Ні, воно так не виглядає і, ну, виходячи з того, про яку людину ми говоримо, виглядати і не може.
Угу, цікаво, цікаво дуже. Е, і теж це вже більш, ну, і ще більш чутки. Мені здається, що деякі в ЗМІ навіть це підтверджували, що Путін начебто має двох доньок. Е, перша – Марія Воронцова. Можемо глянути. Загалом, де вона зараз?
М-м, скоріше за все, була десь за кордоном, але зараз, я так розумію, мабуть, повернулася або повернулася додому, або, або десь, можливо, навчалася за кордоном і повернулася додому, бо зараз знаходиться на території Р Ф, скоріше за все, була в карті світу. О, тобто карта світ перевернулася в її по форматі. Я була за кордоном і думала, що я там, скоріше за все, буду щось влаштувати, але, але з певних причин, типу, я повертаюся, ну, повертаюся додому з якимось багажем знань, навичок і так далі, тому подібне. Займає, е, займає якусь змішану цікаву посаду королева Пентаклей е, і королева жезлів, тобто це динамічна якась, як правильно сказати, мабуть, е, динамічне звання, при тому якесь достатньо фундаментальне. Наскільки я пам'ятаю, о, вона, здається, ж там лікар, о, бо в нього там обидві доньки, вони якось, по-моєму, з лікарством пов'язані, вона там якийсь лікар і, скоріше за все, займає, обіймає якусь певну фан-, фо-, ну, посаду лікарську, тобто зараз на території Р Ф.
Угу.
І друга донька Катерина Тихонова. Чи справді вона донька, да, перша, і де вона зараз?
Не, те, що це, скоріше за все, до дочки Путіна ми також переглядали. От, тому, да, у нього, крім оцих двох синів від Кабаєвої, у нього там є тема на двох доньок, да, які у нього є від його першого шлюбу
Є.
з, да, з його офіційною дружиною.
А чи є в нього ще діти?
Та зараз подивимося, зараз давайте Тихонова подивимося зараз. Це теж при якійсь цікавій посаді, але і, скоріше за все, більше при якихось цікавих зв'язках. Прям тут вся при якійсь посаді, при якійсь ем, якомусь я, оберті, оберті чогось, е, я про його другу доньку. Тоже тут щось зав'язано на, на грошах, на інформації, і тут вона скоріше, я ж кажу, мабуть, навіть більше при, при якихось зв'язках і теж всередині Р Ф. От, і вона більш, мабуть, комунікабельна у питанні того, чи її тато. Причому якось в мене випадає що таке враження, що навмисно. Одна більше, знаєте, наче трохи в тіні, і я не хочу, щоб всі знали, хто я є, а друга, наче а, така, знаєте, завуальована, я не скажу, що вона десь на кожному кутку кричить про те, що вона дочка Путіна, але зв'язки внутрішні її, вони розуміють, хто вона є, типу, чи їх вона буде. От якась така тенденція у неї.
Цікаво.
Так, чи є у Путіна, окрім цих дітей, іще діти, про яких ми не знаємо зараз?
М, Скоріше, з- тут, по-перше, дуже цікава тенденція. По-перше, в мене випадає натяк на те, що, скоріше за все, хтось робив аборт. Можливо, це було давно, але воно вилізло, да? Тобто прослідкувалося. Можливо, хтось був е, із жінок вагітний від Путіна, але вимушений був прервати цю вагітність, або вона не сталася. І друге, в мене випадає натяк е, на те, що ми можемо говорити про те, що є іще хтось, і цей хтось знаходиться за кордоном. Е, і ну, тут немає підтримки, немає ніякої фінансової підтримки або комунікативної підтримки. Тобто це може бути якась стара історія десь на стороні, де жінка або м, не, не те, що не в курсі, що в неї дитина саме від Путіна, да? Тобто могли бути якісь, ну, там, зв'язки паралельні, да? і, і важко відслідити. Або, е, або це невизнавання, знаєте, коли ви, ну, коли поїхала за кордон і, типу, відкарахталася від того, що цей зв'язок вообще колись був і так далі, тому подібне. Тобто тут от якась така мутна історія, де немає ніякої підтримки від рідного батька. Тобто її просто не прослідковується, немає ні визнання, ні підтримки, нічого, але, скоріше за все, хтось може отакий з далекого минулого знаходитися за кордоном.
Угу, цікаво. І хочеться ще так подивитися, е, а чи зараз є біля Путіна жінка якась, яка, знаєте, завжди біля нього, завжди йому допомагає? Е,
Я зрозуміла, тако можна, да, вважати, я розумію.
угу.
Навряд чи є хтось постійний, давайте це так назвемо, кого б можна було би розглядати у позиції, там, наприклад, да, як його колишня дружина або як та ж сама Кабаєва. Бо зв'язки у нього тут якісь різні є, але я не скажу, що ми говоримо про серйозність. З Кабаєвою їх досі певні зв'язки, вони та у них є, але вони більше вже не в тому ключі, в якому вони були, там з пристрастю і всіми цими моментами. А щоб хтось став повноцінно, наприклад, на її місце, не випадає. Тобто це і з Кабаєвою, ну таке, і, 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 і якби і нема нікого іншого, щоб прямо її замінив.
Угу.
Так, цікаво, звісно, подивитися особисте <laughs> життя е, Путіна і що з ним відбувається. Будемо слідкувати далі, будемо дивитися за всіма новинами і шукати всі плітки, і, звичайно, дивитися в глибину цих пліток, всіх чуток і розвінчувати або навпаки підтверджувати. Я дякую вам за цей чудовий ефір, за всю ту інформацію, яку ви, ви нам дали.